Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє відео – це збірка, присвячена хлібу. Покажу вам варіанти, як можна погратись з інгредієнтами для того, щоб збалансувати склад. А збалансовуємо ми склад для того, щоб була краща насиченість, для того, щоб була вища нутриціональна щільність, а це забезпечить нам комфортне харчування без зривів. Перші два рецепти будуть білкові, а от третій взагалі майже без калорій. В одній булочці всього 2 грами вуглеводів, але подивіться відео, бо є нюанси. Переходимо до приготування. Перший рецепт – це будуть сирні булочки, і вони йдуть навіть як окрема страва. Їх можна включати на перекуси. І нам знадобиться 2 яйця, з яких трошки залиште жовтку для того, щоб ми потім змазували їх. Для цього нам вистачить буквально половина жовточку. Основа булочок буде з кисломолочного сиру, що зробить їх високобілковими. Половину жовтку відставляємо і додаємо до яєць 200 г кисломолочного сиру. Можете взяти будь-якої жирності. Якщо він у вас м'який, то можна просто розмішати виделкою. Якщо грудочками, то розбийте блендером. Ще нам знадобиться 100 г твердого сиру. І цей інгредієнт зробить булочки з завершеним смаком, що нам не треба буде додавати начинку. А ще я люблю випічку з твердим сиром не тільки за смак, а й за те, як гарно вона піднімається. Все змішуємо і для пікантності додамо трошки спецій. У мене орегано. Також буде дуже смачно з базиліком, з червоним перцем. Доводимо до смаку за допомогою солі і трошечки підсластіть підсолоджувачем або буквально десь 2 чайні ложки цукру. Я пекла на рисовому борошні, його треба 200 грам, ви можете взяти будь-яке інше. І 1 чайну ложку з горкою розпушувача. Якщо ви будете брати пшеничне борошно, то можете одразу висипати 200 грам. Я рисове борошно висипала частинами, тому що рисове борошно воно буває різне, якесь більше набирає вологи, якесь менше. Тому слідкуйте за консистенцією, щоб тісто було щільне і з нього можна було формувати випічку. Ось на таку консистенцію в мене пішло 200 грамів рисового борошна і трошки залишилось ще й на розкатку. Це тісто дуже смачне і, звичайно, його можна використовувати по-різному. І як основу для пирогів, можна щось загортати в нього. Але, як я вже казала, в нього настільки завершений смак, що я ніякої начинки нічого не додаю, я просто запікаю його окремо. В цей раз будуть сирно-творожні палички. Я просто розкатую їх і роблю такі продовгуваті брусочки. Зі всього тіста вийшло 12 штук. Як бачите, з тістом дуже легко працювати.
Змазуємо жовточком. І ще буде дуже смачно, якщо присипати їх кунжутом. Запікаються вони дуже швидко, буквально 15-20 хвилин на 180 градусах, і от такі рум'яні палички виходять. Вони дуже смачні і ароматні, і доволі збалансовані за складом. Їсти можна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Смачно буде в будь-якому разі. Другий рецепт буде також з основою з кисломолочного сиру. Нам знадобиться тут 300 грамів. До сиру додаємо одне яйце і добре розмішуємо ложкою або блендером. Цей рецепт я зроблю на пшеничному борошні, щоб ви побачили, що у вас вийде на будь-якому борошні, яке ви візьмете. Сюди знадобиться 115 грам пшеничного борошна і в якості підсолоджувача я взяла 2 столові ложки еритритолу. Також треба 1 чайну ложку зверху розпушувача і пів чайної ложки солі. Все добре розмішуємо, можна просто ложкою, тому що тісто трохи липне до рук, тому можна руками навіть його зовсім не вимішувати. Ложкою перемішали, перенесли в форму і запікаєте 25-30 хвилин. Якщо ви з цього тіста також захочете зробити хлібні палички, тоді запікаєте, як і той рецепт, 15-20 хвилин. Все, наш хлібчик готовий. Він також дуже смачний, але за смаком трошки простіше, тому він дуже добре підійде для того, щоб доповнювати страви з супами, з борщами, просто до якихось страв чи робити бутерброди. Такий білковий хлібчик дуже добре насичує. А третій рецепт – це пусті булочки, де всередині нічого немає і дуже зручно класти туди начинку. Для них я беру 100 грам мигдалевого борошна, 30 грамів псиліуму, я показую, який у мене з iHerb, ви можете взяти будь-який, і 1 чайна ложка розпушувача. Солимо і добре вимішуємо. Добре перемішайте сухі інгредієнти, тому що основний заміс тіста в нас буде на цьому етапі. Додайте 2 яйця, 2 чайні ложки яблучного оцету. А що стосується звичайного оцту, чесно кажучи, я не пробувала, тому що я не дуже люблю його присмак. А на яблучному дуже смачно. Перемішали. І тут дуже важливий момент. Заливаємо 200 мл дуже гарячої води. Гаряча вода дозволить псиліуму дуже швидко загуснути. На цьому етапі я майже нічого не обрізала, для того, щоб ви подивилися, як тісто дуже швидко приймає форму.
Це по часу забирає десь хвилину, і тісто вже можна ділити на порції. Просто викладаєте на стіл і ділите на 6 рівних частин. Вимішувати більше нічого не треба. Для додаткового присмаку можна окунути в кунжут чи просто трошки присипати. І відправляємо в духовку на 180 градусів на 35-40 хвилин. Але все одно слідкуйте, тому що буває різний псиліум і вони можуть швидше пропектись або довше. Треба орієнтуватись на високу шапочку, вони повинні дуже сильно роздутись. Якщо ви витягнете їх раніше, то всередині буде вологе тісто. Я приловчилась навіть їх оприділяти на вагу. Якщо булочка дуже легка, значить вона готова. Так, трошки мороки, але це настільки зручний варіант для начинки, ці булочки вони не розкисають. І брати їх на прогулянку чи в подорож – це просто кайф. Але якщо вам не треба такі от оболонки, ви хочете просто булочки, то ви можете додати туди 30-50 грам висівок. І тоді у вас будуть також дуже корисні булочки, майже без калорій і без вуглеводів, але більш такі схожі на булочки, а не на оболонки, як на відео. Булочки хоч тоненькі, але смак їх відчувається. Смачного!